Привіт! Мене звати Ігор, я керівник відділу продажів компанії Worksection. Сьогодні ми поговоримо про дві системи для управління проєктами і завданнями – це Worksection та Jira. Розберемо особливості кожної з них, ключові інструменти, переваги та недоліки, а також допоможемо визначити, яка система підійде для роботи саме вашої команди. Worksection та Jira мають широкий набір інструментів – від діаграми Ганта до автоматизованих звітів. Але попри схожість між собою, кожен сервіс має свої особливості, які задовольняють потреби команд певного типу. Оцінити їх самостійно може бути доволі затратно по часу, тому сьогодні ми допоможемо вам зробити правильний вибір. Спочатку про Worksection. Це українська система для управління проєктами, яку вже 16 років обирають різні команди та бізнеси, щоб налагодити робочі процеси та підвищити свою ефективність. Здебільшого це сервісні компанії, яким важливо рахувати години роботи своїх працівників за допомогою таймтрекера, працювати з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом та мати можливість будь-коли і у будь-який час звернутися до фахівців технічної підтримки. Тепер коротко про Jira. Це система для управління проєктами, яка працює на ринку з 2002 року і є сервісом номер один для контролю всіх етапів технічної розробки. Jira має широкий набір інструментів для організації роботи технічних команд: беклоги, спринти, сторіпойнти. Також у Jira доступна підтримка Agile та DevOps для впровадження автоматизації та моніторингу робочих процесів. Іноді трапляється так, що крута і зрозуміла система просто не працює в певній команді. А все тому, що перед впровадженням менеджери не врахували специфіку роботи компанії, розмір команди або потреби у використанні певних інструментів. Тож тепер поговоримо про те, кому краще обрати Worksection, а для яких команд більше підійде Jira. Worksection – вдалий вибір для нетехнічних та змішаних команд, де співпрацюють IT-спеціалісти та фахівці, які не дотичні до цієї сфери. Це маркетологи, дизайнери, юристи тощо. Сервіс зрозумілий та простий у впровадженні, адже розроблений таким чином, щоб з ним міг порозумітися спеціаліст без досвіду користування схожими інструментами. Також, якщо ви власник сервісного бізнесу і вам потрібно рахувати час та фінансові ресурси, звітувати перед клієнтом, то Worksection саме для вас. Важливо, що з Worksection буде комфортно працювати командам малого і середнього розміру від 10 до 100 людей. А все тому, що сервіс ідеально підлаштовується під зростання вашої команди, зберігаючи при цьому прозорість. Проте вам варто розглянути альтернативи, якщо ви технічна команда і потребуєте в роботі спринтів, беклогів і ставите на перший план можливості автоматизації та інтеграції в роботу штучного інтелекту. А також, якщо ви хочете мати широкі можливості кастомізації та працювати з шаблонами. Jira – ідеальний варіант для великих підприємств та корпорацій, що налічують більше 500 людей та ведуть проєкти зі складними робочими процесами. Система підійде для Agile та DevOps команд, адже вона інтегрується з DevOps-інструментами, що допомагає автоматизувати процеси і покращити продуктивність. Але якщо ви не технічна команда і хочете працювати з простою та зрозумілою системою, Краще обрати інший сервіс. Worksection та Jira мають між собою чимало схожих інструментів. Щоб ви не досліджували це самостійно і не витрачали час, ми підготували наочну таблицю з ключовими відмінностями. Отже, і Worksection, і Jira мають можливість вести проекти і ставити завдання – дашборд, діаграму Ганта, Kanban, таймтрекер, API тощо. Однак у Worksection, на відміну від Jira, можна порівнювати запланований час проєкту із фактично витраченим, ставити часові рамки для проєкту, отримувати допомогу від експертів по продукту 24/7 і, звісно ж, працювати з інтерфейсом українською мовою. Тож чому вашій команді варто обрати Worksection? Перше, Worksection ідеально підходить під потреби команд, що ведуть клієнтські проєкти та хочуть рахувати свій час та гроші. Формат роботи на погодинці потребує прозорості, а Worksection чудово її забезпечує, і в цьому допомагають структурованість, кожен клієнт в системі – окремий проект, де ви ставите завдання з можливістю розбиття їх на два рівні підзадач. Ви також можете встановлювати пріоритети та дедлайни і таким чином бачити, яку задачу потрібно брати в роботу відразу, а яка може трохи почекати свого часу. Таймтрекер. Контролюйте час легко завдяки вбудованому таймтрекеру та порівнюйте заплановані показники з реальними. У Worksection ви можете увімкнути таймер, почавши роботу над завданням, або ж внести витрати по задачі постфактум. Увесь затреканий час сумується та потрапляє у звіти. І, до речі, про них. Завдяки звітам ви можете аналізувати навантаження команди, планувати час на виконання майбутніх проєктів та за потреби звітувати перед клієнтом. В результаті ви отримаєте реальну кількість часу, витраченого на проєкт, з можливістю оцінити прибуток. До того ж, ви зможете відмовитись від збиткових проєктів, які віднімають час вашої команди, але не приносять очікуваний дохід. У разі виникнення проблем на будь-якому етапі роботи, з вами завжди на зв'язку наша техпідтримка. Вона працює 24/7 та надає відповідь користувачу протягом 3 хвилин. Вас консультуватимуть експерти системи, які знають всі тонкощі її роботи і зрозуміють будь-яку проблему, навіть якщо ви самі не розумієте її до кінця. Погодьтесь, це набагато приємніше і дієвіше за ботів з шаблонними чатами. Якщо ви працюєте над клієнтськими проєктами, то у Worksection прозорість роботи досягає найвищого рівня, але при цьому зберігається і приватність. Ви можете додавати до системи клієнтські команди, обмежуючи для них доступ до інформації про працівників та про окремі задачі. Все це можливо завдяки ролям користувачів. Так ви можете працювати зі своєю командою, розподіляючи працівників на адміністративні та користувацькі ролі. Усі вони мають різні права в межах системи. До прикладу, працівник з роллю користувач може створювати, коментувати та бачити всі задачі в рамках проєкту, до якого він був запрошений, що чудово підходить для людей в штаті. А працівник з роллю гість має доступ тільки до тих задач, в яких він позначений відповідальним або є підписником, що чудово підходить для команди на аутсорсі та для клієнтів. Тепер про тарифи. У Worksection мінімальна вартість за користувача при сплаті на рік стартує від 2,5 доларів. У Jira мінімальний тарифний план вартує 8 доларів 15 центів, також за умови оплати на рік. Тобто за втричі меншу ціну ви отримаєте той самий набір функцій: Kanban, діаграма Ганта, звіти, таймер і інше. З Worksection ви не втрачаєте в якості та маєте можливість не вкладати значні суми зі старту на проєктний менеджмент. Це чудово підходить для невеликих команд та стартапів, яким важливо грамотно розподіляти фінансові ресурси. Нагадуємо, що після реєстрації у Worksection ви отримаєте 14 днів безкоштовного тестового періоду, під час якого зможете протестувати абсолютно весь функціонал системи та обрати для себе зручний тарифний план. Отже, Worksection та Jira – функціональні та зручні системи для управління проєктами. Але увесь потенціал сервісу можна оцінити тільки тоді, коли ви підберете його з розумінням потреб та задач своєї команди. Тож бажаємо вам зробити правильний вибір.